Підписники, технічна неполадка вийшла, буду далі продовжувати знімати мої відео. Так. Пістолет. Пістолет. Це що? Ой, батарейка. Це вже ця батарейка. Так. Не. Ножик 130 гривень. Плюс. 6. 130 гривень. Ножик. Плюс 150 гривень. Шапка і плюс с лук 180 гривень і плюс новорічна шапка. За вас 460 гривень. <coughs> Доларів. А давайте я вам ще щось куплю. Окей. Купляйте. Можна я вас куплю отей пістолет? Можна я вас куплю отей пістолет? Купляйте, хорошо. І ще плюс пістолет, він коштує 190 гривень. Ну, ви ще хочете щось купити, добре. Купляйте. Ну.
Грушу. А груша вона плюс 65. З вас 600-500 гривень. Скиньте на картку. Краще, добре. Хорошо, я вам зараз скину. 600, 500, 650 гривень, добре. Чик. Все, у вас на карті є 600-500 гривень. Я забираю це все. Добре. Все. <coughs> Сім'я, дивіться, що я купив для вас. О, о. Тату, молодець, що ти. Тату, молодець, що ти це купив. Ну, зять. Синку, я ж хотів краще. Ну і скільки це грошей зняло. В світових. А, всього лиш 650 гривень. Батько, це ж лохотрон ці всі магазини, лохотрон. Ну, нормальні всі магазини. Вони зняли гроші, щоб нас багатих. Знімати всі гроші. От блін. Ну що, я зараз позвоню. Чому підприємцю скажу, щоб вернув всі гроші на обратно. Алло, ти чуєш? А ну без. Да, чую вас, алло. Чуєш ти, вернув бистро всі гроші, які я тобі дав на картку. Скинув обратно мені, почав. Я авторитетна людина. Я депутат, мер міста. Я своїх знайомих на тебе кину. Добре.